Заховається.
Все?
Так.
27.
А то о котрій годині має відправляти? Все, поїхали. Все, регіональний до Коломиї рушив.
Ну.
Все вже відправляється.
Так.
А то який буде зараз буде поїзд буде?
Зараз побачимо, ми не знаємо, що там стоїть кормове.
Будемо, все
Давай, папа, давай.
Щось повільно їде Марійка.
Ну, та він так, знаєш, ще не може так різко поїхати, що бо то хтось може ще стоп-кран зірвати. Хтось не вийшов і заснув. Він не зірвав. Ще може стоп-кран зірвати.
О! Ого, які сигнали.
Угу.
Гучні, правда?
Угу.
Ну, поїзд дуже красивий.
Так. Аби всі такі їздили сюди до нас красиві. І дізель, той старий Івано-Франківська би гарно було. Я такого не буду.
А де отой 8602?
Він там на вулиці. Він треба йти біжить зараз.
А куди поїхав отой Інтерсіті Плюс?
До Франківська, а так до Коломиї. Так.